Наступний відеоматеріал про самовільне вирубування дерев. У державному підприємстві «Бродівське лісове господарство» посилено лісову охорону. Буквально за декілька днів самовільно зрубано далеко не одне дерево. Підприємство завдано збитків, а довкіллю шкоди. Чи задумуються над цим шукачі легкого і швидкого заробітку? Продовження теми далі. Ліси – важливий компонент природи. Вони виконують кліматорегулюючу функцію, очищають повітря. Це легені нашого міста, сіл нашого району, та й не тільки, а усієї країни. Тому захист лісових насаджень від самовільних вирубок є одним із найголовніших завдань лісівників. Наша знімальна група у Підкамінському лісництві. Спостерігаємо не вельми привабливу картину. Ось ці красені дуби, яким по 60-70 років, зрізано, мабуть, задля швидкого заробітку. Це самовільна вирубка дерев. Не інакше як варварським вчинком це не назвеш.
Ми знаходимося в кварталі 12 Підкамінського лісництва на місці самовільної рубки дерев дуба звичайного. Це сталося в ніч з 25 на 26 лютого. Зарізано було 6 дерев. Ви бачите, яких діаметрів, які тут були дерева. І ця рубка самовільно носила такий цільовий характер, бо видно, що забрані колоди самого вищого сорту.
За мою діяльність, я тут працюю з 1998 року, це перший такий випадок такого характеру.
А чи було визначено, якої шкоди нанесено ось?
Так, шкода тут велика, біля 80 тисяч гривень. Маса десь біля 15 кубометрів. Хоча забрано звідси, напевно, кубометра 4, не більше.
Угу. А які міри прийнято після цього випадку?
Ну, згідно чинного законодавства і по процедурі, якщо не виявлений лісопорушник на місці скоєння самовільної рубки, заявлено в поліцію, прибула слідчо-оперативна група, описала, ну, вони зробили відповідно свою роботу і ці матеріали передані їм для розслідування.
Про цю проблему варто говорити і карати винуватців, адже сьогодні-завтра зрізано одне, два, 10 дерев, а що буде далі? На жаль, ті, хто чинить подібні дії, навіть не замислюється, що завдає непоправної шкоди довкіллю. Це порушення естетичного вигляду лісів. Самовільна вирубка призводить і до природних змін, порушення водного балансу, вітрової ерозії. Говорячи про цю проблему в масштабах України, то якщо найближчим часом не припинити злочинну вирубку лісів, то вже в недалекому майбутньому Україна може опинитись на межі екологічної катастрофи. Тим паче, що процеси в природі уже сьогодні мають незворотній характер. Одним із найважливіших завдань лісників державного підприємства «Бродівське лісове господарство» є охорона лісу від самовільних вирубок. Далі головний лісничий підприємства.
Ну, я скажу, що на протязі багатьох років у нас відносно була спокійна ситуація з самовільними рубками. А вже починаючи з минулого року завелась якась злочинна група, яка почала різати дуби. І в цьому році вже у нас на протязі тижня три випадки незаконної рубки дубів. Це Бродівське лісництво, потім Лагідівське лісництво і от нарешті те Підкам'янське лісництво, де ми з вами знаходимося. І всюди одинаковий почерк, працюють вночі, забирають саму кращу комлеву частину дуба, а решта всю деревину покидають. Приїжджають такими невеликими машинами, можливо, бусові, можливо, такі грузовички невеличкі, і ту деревину забирають. Характерно те, що ріжуть недалеко від дороги, 50-20 метрів від дороги, де проїзна є дорога, де можливо проїзд транспорту, і там вони роблять незаконні рубки.
Зараз наша вся лісова охорона направлена на поставлена задача охороняти дубові насадження. Якраз здійснюємо патрулювання тих насаджень, де можливе вчинення незаконних рубок. Ну, всюди, все насадження всі не охопиш, але по можливості ми стараємось, де такі небезпечні міста охороняти. Створені рейдові групи, залучаються працівники міліції в ці рейдові групи. І ми патрулюємо, дивимося, де що проходить, яка ситуація, скажімо, в таких дубових насадженнях. Це тільки характерно для дубових насаджень, бо решта ні соснові, скажімо, ні букові насадження таких немає, а очевидно є десь попит на ту дубову деревину, вона в ціні підросла і хтось заробляє таким чином.
А скажіть нам, будь ласка, яке покарання передбачено за самовільне вирубування лісу?
Ну, існують штрафи, і кожен рік проходить індексація тих штрафів, штрафи досить великі. От, наприклад, в цьому лісництві скоєна самовільна рубка збитків більше, ніж 80 тисяч гривень. А всього по лісгоспу в трьох випадках 169 тисяч гривень збитків. Це вони повинні бути відшкодовані і, відповідно, відкриті кримінальні впровадження по тих випадках. Ну, і якщо злочинців знайдуть, то їх, крім того, що покарання, ну і суд може до 3 років позбавлення волі.
Позбавлення волі.
Так.
Угу. Можливо, у вас є звернення до людей, можливо, хтось бачив, хтось чув про такі випадки.
Так. Я хотів би звернутися до населення району, щоб вони, хто раптом десь бачив такі вночі десь щось працюють люди в лісі, або в майбутньому десь хтось побачить такі випадки, звертатися до працівників лісової охорони, до працівників поліції за такими випадками. Ну і телефон, я скажу, телефон мій 050 370 06 56. В будь-який час дня і ночі дзвоніть, попереджайте, ми вам будемо дуже вдячні за допомогу.